Іра змерз, бідний.
Ну нахуя тут ти, бля?
Іра, та бігай, кура, загрійся трохи. Що ти там бабич лізе в перерві?
Ну на.
Нахуй Коля не дасть, я казала, що Коля не дасть. Все, пизда, Коля. Боберки якісь малий не розуміє. Коля не годить ходити, все, пизда. Колю зломили, то пизда, нема.
Бля, що вони таке роблять?
Єбать, атака на наші ворота йде.
Що ти за
Так.
Колю зломили, це просто пиздець. Ви, Вероніка, ся смієш, я казала, що ти гандон. Ви ще Міша після сам гол забив. Ти видів? Колю викопав. Та що та, як Коля вийде, то й хабаки зараз нахуярить голів. Боберка ще буде грати. Ні, Боберка вже не буде грати, бо Боберка програла, вони грали за третє місце з Яворою і програли 11-1. Вже все, вони вже четверте місце зайняли. Явора третє. І зараз Верхня Яблунька з Нестримними грає за перше місце. Перше друге розіграла.
Ширше, ширше, не треба, та для чого?
Гарно знімає. Та я змерзла, так холодно, що просто капець.
Похолодало.
Росику, не матюкайся, бо зуби повипадають. 25 людей зразу. Бачите, як тетя Валя популярно знімає трансляції.
Що?
А ну подожди.
Зелено. А що ти хочеш?
Чекайте, бо я щось не дуже руки змерзла.
Але вважаю, Саш, воно не змокне. Вже в сам телефон, сука, він замокне, пизда буде.
Так. Але він вибив, то добре, що вибив, що не пробив. А Явора була? Так, Явора була, Явора третє місце взяла.
А ну витягни.
Явора нині опустилася. Що свиснув? Та що ви мені все пхаєте по кишенях? Від мене скоро штани, блядь, злізуть.
Мені буде тепліше.
Якби на ремінь, я б у мене скільки телефонів в кишені, хіба йти порвати. Та похуй, то не мої телефони.
Де суддя, що суддя вийшов?
А де суддя?
Де напад?
Суддя з ними змішав, та чого він собі щось не вдіне, так як Міша?
А де я теж? А,
Ну, така камера грязь.
то ж бабки то сюди. Напад вообще не. Все, Міша он
Що та?
Що та? Що ти тут написав табу, я щось не читала.
Коля не дасть. Ну.
Ірод, сука.
Мішу віддай Колю.
Якийсь малий гамнюк, навіть його не видно. А тому.
Де тут він таке є?
Що?
Де тут таке є?
Що де ти?
Де таке видиш?
Та вон диви якийсь малий гамнюк, він навіть не цей во.
А, червоні! А він це з ними змішав трохи.
Міша, та кажи, хай суддя вдіне якусь кофту, місяць змішав, навіть його не видно.
Я взагалі не.
Дали. Йоба.
Єбать, забили нестримно. Та похуй, другий нахуй.
Ще матч не закінчився, ще є час.
Єбать, Масляник, та хоч би потримав парасолю, ну ти
Четверта хвилина.
Ще
вообще.
Та я застив.
той там мінус ще є час. 60 чимось хвилин. Часов. Є 50.
І що, Лімбу з Сашем футболі?
Ну, вони, сука, поробили погоду.
А, ну, вони все теж за после буде відбиватися.
Бодя, блядь. 1-0. Користь верхньої яблуньки. Ось ці диви, диви, як малий стоїть файно. А де брат Ірода? Що він не допомагає сюди? А, як? Росик ніколи за життя, що в ворота не попав. Росику, ти молодець. Вийшов! Вийшов! Вийшов м'яч. Та вийшов м'яч. Ні, та вийшов м'яч. Ні, вийшов м'яч. Суддя, ти або вдінь якусь кофту, бо тебе путають. Що?
Зайди з лінії.
Да.
Бля.
Закрий рот, він вже харить дебіл старий. Зі сраку мені вже пофіг.
Ти що таке?
Що ж хочеться зараз на поле стане.
Що таке? Що?
Та що не несе м'яч?
Кого з'їла? Що?
То наш м'яч кот?
Заберіть старого.
Добре.
Бля.
Іде, хто є впереді?
Центра чи нема? А якщо має бути хіба максимум двоє по нападі. Більше холодно. Більше нікому.
Пішов, Келя! Бля. Бодя, бий! Бодя, бий! Бий ти, блядь, китаєць дурний!
Блядь!
Бодя, курва! Воно собі волотата, бий!
Боя нормально. Пздат. Все охуєнно.
А хто вийшов? Хто зійшов? Що Назар зайшов?
Заграв спочатку.
Та?
Ну.
Ага, бо то Квижма... Ні, то Квиж малий зайшов.
У мене 43 все змерз.
Діти, а ну бігом м'яча позбирали. А де наш м'яч? Де ж? Як холодно, що просто пиздець.
Ні, вже якось тепліше стало.
А ну, зніми ту парасолю.
Як закрити?
Закрити, да. Та,
І йо.
де, в пизду? Бодя. Рахунок. Та, блядь, який рахунок? 1-0.
Блядь.
Вам щось мішають? Вам нікому не мішають, будь ласка. Єбать, нема.
Блядь, та вибийте м'яч, сука.
Та, блядь, та що? Мені не можуть Владика м'яч забрати. Бодя пішов! Блядь, китайці дурні.
Просто є м'яч.
Та забийте, Нестримні, я вас дуже умоляю. Де той Бодя? Він все спорив. Бодя, ти все спорив, ти що хочеш програти?
Я собі захищаю.
Я бачу.
Я все каже, що ми скоро сміх. Молодець.
Бля.
Я баю, ебу ебало.
Ну, дівка в парасолю.
Пиздец.
Але двоє парасолю все не зломила.
Та ну тут мені в голову полетіло.
Келя пішов. Келя. Ростик, ну набийте, блядь!
Блядь, ёб твою мать!
В них слабий волотар, слабий в них дуже волотар.
Ближче, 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 йди, йди, йди з м'ячом, йди.
Назар, відбирай м'яч. Коля, бери. Та блядь!
Чекай, на нашому м'ячі, на наш.
Грають із Верхньою Яблунькою, рахунок 1-0 користь Верхньої Яблуньки.
Блядь.
Важко бігати, бо вже того мокре.
Да.
Ну. Пішов, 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 пішов.
Мішуй, Мішуй.
Блядь, сука, та...
Коля! Коля віддасть. Коля не дасть.
Блядь!
Келя пише, що ти йшов в центр, м'яч забирав, а я йшов вперед. Що це стало? Що це стало?
Зараз зробив кутовий.
Який Назар?
Ваш.
Ну, волотар чи...
Я з паніки просто.
Там защита, якщо Іра піде вперед, там защита, бля, ну хіба Коля і все, далі нема защити такої, знаєш. А хуя ти.
Я буду шити, що ми зрівняємо і знову пенальті. Що з камеру?
Ззаді, Паша, дивися ззаді, Паш.
Блядь.
І щось таке грають, Коля якось дуже більше.
Владик, дай назад, Владик. Добре, добре, збережи м'яч. Хорош.
Коля не забрав!
Та він просто може назватися.
Нема хуя.
Добре, добре, Олег, добре.
Хуя. Хуя, моторна лодка.
Ой, Валя, Валя.
Що?
Тут тобі з ним не жити коло нього.
Він до мене все підселив, не я до нього. Я там вже живу п'ятий рік, а він хіба перший.
Я не знаю. А як ти се стримуєш?
Так що.
Петя ззаді, Петя ззаді, добре.
Коли що зливає таке кусочок.
Ну, не спи!
Владь, назад, назад. Паша твій, Паша твій.
Пішов, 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 пішов!
Та Назар не зробить, блядь.
Назар не зробив, Назар не зробив. Назар, бий, блядь, дебіл! Є!
Блядь!
Він старався, ти молодець, Назар повірив.
Ближче, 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 хтось ближче.
Ти йому сильніше вдарив, може.
Коля є, Коля є. Та де, кому?
Вийшов!
Добре, Саня, добре.
Блядь.
Коля, забери, Коля! Хуя!
Йой, Валя, Валя.
А ну, того футболка впала, ці труси двійки вже грязні.
Я що зроблю? Ну падає. Я б один ставив під низ, чи куди воно падає?
Чекайте,
Нічого там не стане.
але Кунича Коля ніхто не дожене, він 8 голів захуярив.
Блядь, сука.
Не, що це робить? Нема.
Воно поки не треба було йти.
Вони були ворота йшли. Не міняйся, нема на кого це міняти.
Блядь.
Масляник, курва. Срака на вищому рівні має бути. 27 людей туди.
Владик, дай ще назад, Владик.
Сам каліка. Хто каліка?
Вибий.
Назар, дай йди на нього! Кому дав пас?
Дякую дуже, Сашко, дякую файно.
Блядь, так і знав.
Ні дожари ніхто так. Дві не ботиці не охерячили. О, не ботиці, а боберці. 8 голів.
Ігор, треба
Для кращого мати цього бомбардира, чи як там правильно скаже. А від нас програли Явор.
Все, нарешті в напад пішли.
А ну. Міша, Бодя зібралися. Ну?
Ні, я так стояв.
Що так важко?
Серйозно залітає. Ти Міша, він є сильний воротар у нас. Ну що стало, як був по пенальті, пішли, він би програв.
Давай, Міша!
Ворота, Ірод, блядь! Ну!
3-0.
Ну що, нехай записує на камеру, бо я щось не це, бо я забула, що ми говорили.
Ззаді, Олег, ззаді! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Чи ти я не можу просто об'яснити, що ти йду.
Ну, Назар, що ви робите?
Ти біжиш?
Та, блядь, бо я щось провтикала. Степане, привіт.
Ігор.
Я змерзла, я не знаю, скільки голів. Ага. Ну да, надо дітям показувати, скільки голів нахуярили до хера. Ми тебе вчора, до речі, згадували Кудлич. Ми сиділи на тих бобрах. Пішов, пішов!
Добре.
Бодя! Ну забирайте, блядь, який рахунок?
Я був.
1-0.
Все, все, Владик, назад, Владик.
1-0. Користь Верхньої Яблуньки. Але за перше місце це пограють.
Назад, ще, Владик.
Явора третє має. От ти приїдеш, то файно їй. Ми вчора сиділи, Оля була комарець, з ними щось почала згадувати тебе.
Тільки моментів я ми не забуваю. Міша хіба один і то є батя.
Та нема кому впереді грати, хто грає впереді?
Та Міша хіба один.
А якому має пасувати?
А так взагалі нема.
Де?
Ми повинні 1-0, а вони в защиті сидять.
Масляний? <laughs> Масляний!
А що ти?
Я впав з перця. Коля пішов!
Назад, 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 Владик, давай, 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 Владик.
Коля пішов! Коля, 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 Коля!
Стопа, Ростик ззаді.
Міша! Сука, бий, Міша, бий!
Бля.
Добре.
Та ви не вийшов, та поміняйся, курва!
Грай, грай, грай. Ростик.
Віка.
Лише, спокій, нікого нема.
Суддю немає.
Видиш?
Та пенальті мав бути. Він збив прямо.
А ми згадували, як я казав, що в ріку то й впав. Знаєш? Ставили берег, каже, диви. 1-0. Верхня Яблунька виграє.
Ззаді, лишіться ззаді хтось.
Бів перед Колі.
Це Андрей.
А?
Це Андрей.
Дай, я
Коля?
Нема!
Як я його затащив?
Я бан. Ви виділи, я думав, що він заходить туди вже.
Я його як я відімив.
Бодя пішов! Бодя, Бодя!
Мішові!
Бодя забрав! Що ти свистиш?
Та там у ногу.
Ти, курва, не дивишся, коли на...
Враді, то там наша рука, та не будь рука, бо я є. У нього.
Каже, чуєш, малий, ти судиш не в той бік.
Ззаді, Ростик, двоє, ззаді. Добре.
Та нема! Та, блядь, ти станьте на ворота хтось. Коля, да, Коля. Тупо. Що, все добре?
Та що за лінію був?
Кине пошмота, чи то масляник когось ябануло.
Ну, та що за лінію?
Це він вмирає на.
Та тихо, то добре, що не то на користь нам, вуйко.
Гусачка. Твій Назар десь грає в футбол. Поміняйте суддю. Та що суддя? Суддя якийсь малий гавнюх, він взагалі не розуміється судити. Там бо все змінили. Що ти кидаєш? Та йди гола забий, курва. Б'ють пенальку.
М-м.
Б'ють.
Штрафний.
Штрафний б'ють.
Штрафний, бо то там за лінію було.
Ну.
Що було вже в лінії було, то пенальті.
А того в'єбав тако, ну Міша в'єбав його жорстко.
Не, так ми треба дебіли.
Бо там не було нічого, тут є.
Та Іру, блядь, стайте. Назара Масляника запхали все. А хто мені стали всі, а де цей?
Там нема, кажу, порахуй.
Там ніж не було у нас, а тут є.
М-м.
Нема, Коля правильно став. Коля вже красавчик став.
Я взагалі не попав.
Каліка.
Там нам не жили. Не пенальті, не штрафний.
Хіба там гол був, якщо б не Коля?
Так, там би був голий, би не Коля. Коля все пасе.
Назад, назад, назад.
Де?
Пропусти, пропусти. Добре.
Там нікого нема вже. Всі хіба в центрі сидять.
Ростик ззаді, Ростик.
Так що воно. Ось воно.
Ростик ззаді, дивись. Блядь.
Келя?
Один, один, один.
Кум!
Та бий просто все.
Бий, блядь!
Ззаді твоя, Влад.
Та Боля бий! Я бачу.
Бля.
1-0.
Давай, Влад.
Там нічого не було!
Що ти шепеш, я ти нічого не чую?
Там нічого не було. Ірод виніс. Я бачу.
Та ручку догори піднімай.
Яке забивати? Нема що забивати. Вам твої ворота, Михайло.
Та ручку догори і трохи двері пропускай кулачок.
Коля! Жорстку хуйню ж ти речеш, Міша сам, бля, Віся, бля, трясе нахуй і все. До нього. Бей, Віталій!
Не дайте забити, Коля не дасть.
Суддя!
Що?
За червону!
Ку червоний він карточок не має, то звідки червону? Треба було йому вирізати з картону карточки.
Там ж не був.
Та все добре, Олег, ти глянь, як та плакса, плачеш та й плачеш вічно.
Я навіть ногом зачепив. А там видно, що він прям по землі зачепив.
А що ти зробив йому?
Та я їбався блоком.
Йоп.
Та бо то вони ще двері відкривали так. Залегко та й.
Розумієш, ми їх зараз не заб'ємо, залетить хуйня.
Валя, привіт.
Та ну, а що робите?
Добре, як летить.
Ха, лошара. Ростик, скупий на м'яч. Бля. А що робите? Коля, не дай. Коля, забери, Коля не дасть.
Ну.
Не дали.
Саша,
Щось вже 30 людей, ніхто нічого не пише, 31 людина. 31. Але похер, і так другі будуть мати. Мені ну, типу.
Я їбу.
От файно було. Віталік забив. Слухаємо, мене так все дослухали, що 2-0. Хай би штангу вулиця.
Міша десь якось не він там сидить. Він так нам тут досить
Ну. Так.
Не хвилин, 5.
Ходи скоро.
Яких 5 хвилин? 5 хвилин добавиш?
А що яка?
Ба, за що 5 хвилин?
А що, суддя, скільки ти хвилин добавив?
Фінал граємо по 30 хвилин, Валя.
А не 25, 25 сказали.
Граємо по 30.
А хто що тут таке? Пиздец.
Я щось.
Пизда.
Бля, ну
Чо всі по 25, а то 30?
Черво.
Але нам зараз на користь то грає трошки.
Все, він зараз просто захищався.
Ще є, якщо 30 хвилин, то ще є 4 хвилини. 3.
Паша, грай.
Блядь, пішли, пішли, хлопці.
Паша, грай, дай вже.
Та де наші Коля, Івани цілу ніч пили, теж у воді були їжика Христини. Всі були трупи. Всі трупи, просто трупи вчора були. Ми і так в шоці, що ні Явора виграли. Ми їхали на третє місце. Вони вже випили 50 грам, 2 літр. Випив 50 грам вже і літр.
Молодець, Паша хуярив защиту.
А де мій телефон? Мені щось хтось пише. А ну найди мій телефон між телефонами. От видиш мій телефон. А ну повербанк, то суддя, суддю, не видно нахуй його з поля.
О, ну, бля.
<laughs> Суддю пише всі нахуй з поля, суддю і все. А запхай повербанк.
Єба прям в руки.
Вийшов.
Ти бабиш?
О, там туалет може. Просто підкатуйся. Коля, Коля, Коля.
Єбать, Ромко, що, забив гол?
Там, кажуть, рука, там близько руку був.
А ну потримай випити цьому. Він вже по 50 грам випили, та й вже все. Єбать, дощ йобаний, дай парасолю мою. А відкрий.
Я чого не попав?
Сука, я ще.